Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні у нас в гостях старший інспектор відділу культури, молоді та спорту Пустомитівської міської ради Максим Куза. Добрий день!
Привітики.
Чим займається старший інспектор відділу культури, молоді та спорту?
<laughs> Як офіційно? <laughs> Значить, я насправді працюю у відділі культури, молоді та спорту, і в мої обов'язки входить це організація різних спортивних заходів, так само поїздки на обласні змагання представляти нашу громаду та реалізація молодіжної політики в громаді.
В умовах війни спорт вимушеною мірою поставлений на паузу. Як має в таких умовах вижити спорт нашої громади?
Ну, дивись, насправді спорт навіть в часі війни він повинен бути актуальним завжди. Це, по-перше, підтримка психічного стану, дисципліна та здоров'я. В умовах, які зараз склалися, спорт громади має фокусуватися на простих, доступних речах. Наприклад, можуть бути вуличні тренування, ініціативи в школах, безкоштовні та благодійні спортивні події. Наприклад, ми дуже часто проводили змагання, які були благодійними. Також, незважаючи на реалії, в нашій громаді діє програма президента «Активні парки локації здорової України», де кожен бажаючий може долучитися до тренувань, які проводяться тричі на тиждень. Плюс багато активностей проводить наш відділ культури, такі як різні змагання з волейболу, футболу чи навіть благодійні пробіги та велопробіги.
Які у тебе є цілі?
Залишатися активним, розвивати себе не лише фізично, але й морально. А загалом хочу створювати простори ініціативи, які надихають молодь, аби більше молоді було залучено до життя громади. Як показав мій досвід, у нашій громаді дуже багато класних та ініціативних людей, тому хочу, аби кожен з них реалізував себе в житті нашої громади. Щоб спорт, здоровий спосіб життя і розвиток асоціювались не лише з якимось там примусом, а й суцільним задоволенням та крутим вайбом.
Наскільки поширений спорт поміж нашої молоді?
В нашій громаді молодь дуже різна. Хтось реально горить спортом, хтось час від часу, але все-таки займається. Але в цілому попит є, і то великий. Просто спорт має бути не лише правильним, але й модним, зручним чи прикольним. Якщо воно відповідає духу часу, то молодь підтягнеться. Дуже багато видів спорту є популярним в нашій громаді. Знову ж таки, волейбол, футбол, чи той самий настільний теніс, бадмінтон. Також хочу сказати, що дуже багато молоді в нашій громаді не займається якимось конкретним видом спорту, а дуже часто відвідують спортзали, вечірні тренування і в тому дусі. Тому спортзали нашої громади, вони завжди переповнені. Плюс в нашій громаді, хочу наголосити, дуже є розвинута спортивна інфраструктура.
А чи займаєшся сам спортом?
Та регулярно, але не скажу, що професійно, але так, для себе, щоб тримати себе в тонусі. Наприклад, навіть 20 хвилин руху щодня – це вже спорт, там, повіджиматися. Ось. А також регулярно бігаю з друзями футбол на штучних полях нашої громади. Можна так сказати, робимо тест-драйв. Хочу підкреслити також, що таких якісних та нових полів штучним покриттям, як в нашій громаді, рідко де зустрінеш. Тут ставлю великий лайк.
Що найбільше подобається твоїй справі?
Те, що може впливати. Навіть одна людина, яка після розмови чи прикладу почала рухатись, це вже сенс. Насправді, за останні роки наша молодь стала набагато активнішою. Ми запустили програму стажування в міській раді для охочої молоді. Кожна молода людина може побачити весь механізм міської ради зсередини. Також ми створили з нуля нову ефективну молодіжну раду, за яку я дуже-дуже радий. Тому це найбільше мені подобається – бачити результат своєї роботи. Коли хтось тішиться перемозі на змаганнях, чи коли молода ініціативна людина знаходить себе, стажуючись в нашій міській раді. Це і є сенс.
Мені реально подобається, що не тільки культура у нас постійно рухається, а й спорт не відстає. Багато молоді обирає здоровий образ життя, але є і ті, які нехтують своїм здоров'ям. Що можеш порадити, як їх можна залучити до спорту?
Ну дивись, сила, вона є в прикладі. Ніщо не працює краще, ніж коли твої друзі тренуються, харчуються нормально, ще й кайфують від цього всього. Тому тиснути і заставляти – це не є хороший варіант. Потрібно показати, що це кайф, стиль, про підтримку та свій вайб. І здоровий спосіб життя – це не є про якісь там заборони, це вибір, і краще, щоб він ішов зсередини людини. Зараз, навпаки, на мою думку, це стало дуже популярним, здорове харчування, відмова від шкідливих звичок. Тому я ставлю лайк такій молоді, яка вибирає здоровий спосіб життя.
Підтримую. І кінцеве питання. Остання книжка, яку ти прочитав?
Остання книга, яку я читав, це є «Найбагатший чоловік в Вавилоні». Це більше про фінансову грамотність, але такого роду книжки мені дуже подобаються.
Дякую за сьогоднішню розмову. До зустрічі!
Дякую.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!